Куди ми щас підемо? О, так ось огородик можна зробити. Easy, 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 easy. Тільки мені надо. Да, я не хочу робити ще лопату золоту, ні. То що тому, що в мене нема золота. На секунду. Ні, просто мені ленько туди йти. Лінива я людина, да. А ще пишіть вашого любимого блогера. От щас реально. Оце саме важливе, то що я хочу знати вашого любимого блогера. Мені дуже важливий ваш любимий блогер. Ну, не сказати, щоб важливий, але просто дуже цікаво, яких ви блогерів любите. Якщо це не Майнкрафт або не якась гра, то тоді, може, я разочок колись зайду гляну, що то таке. А якщо це Майнкрафт, то я просто буду похожий на його знімати. І все. Ой. От тут треба вже отак зробити. Диви. Ні, мені треба було лопата. Прям дуже надо. Я ще зараз викопаю цей пісок трошки. І посажу тростину. Боже, без лопати це ви б знали, як важко робити. До речі, хто хоча б в своїй... Пишіть, хто хоча б раз в Майнкрафті тримав в руках алмазну якусь річ. Здобутих алмазів своїми руками. Не що прийшов данж, забрав і все, і є. Або діаманти, або самий лут. А именно... Як правильно сказати? Диви, пікселі. Ба? Пікселі. Пікселі, пікселі, пікселі. Так, я заб'ю. Пі-пі-пі. Тепер треба посадити. Ой, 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 ой. Дивіться, бачите? Це нижче, тому що все видно кругляк. Ой, все, бачите? Можна його даже кукуй своїй потрогати. Хто стоїть? А ні, це була табличка. Підходимо.
Так. Значить. Такі. Мені, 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 мені. А що мені? Мені, не, мені нічого. Бочки які ці тут некрасиво смотриться. Ось тут буде красивіше. Ні, там буде красивіше. Ну, даже тут откроется, да, сейчас? Так понимаю. Да, наверное. О, книжки. Хто любить читати? Я не люблю читати. Добре, кому я брешу, я обожаю читати. Он мені хотів сказати, а, тут дошка. Ні, там не дошка, там все нормально. Так, от тут як закрито, да? Я так ще зламаю, так хоп, так хоп, і отак закрий. А що вам не так, га? Воно ж закрито. Якщо даже якщо я з кимось, або когось з друзів покличу, або ще когось, сюди в світ грати зі мною, то я скажу, щоб не відкривав. Ну а що? Я подумав, мені то крісло треба як зайцеві мигалка. Нафіга я сюди поставив? Бляха, боже. Мені треба тростину для бібліотеки, да. Понимаєш, що воно є бібліотека, але ну, мені воно не подобається. Офігеть! Можна зробити золоті ці? Золоті ножниці. Я знаю, що не можна. Просто там наверху скільки коврів, а вони мені треба нанизу. Нащо мені оці золоті? А, так вони і рукою бистренько ламаються. Це вовна, да. Дуже довго. Килимки так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І позбирав. Добре, не буду ж я. Це ж я для когось роблю, а для себе любимого, тому тут мені треба. Так то я це знесу, але я зроблю тільки стежки.
Да, один на пару там блоків. Ну а що? Мені треба вони на низ. Що, стак? Більше, ніж стак коврів. Реально. Боже, скільки їх тут? Оцим я отак зроблю. Хо. Що, під себе хіба не можна? Ой, я б... Хіба можна строїтися коврами? Боже, я вперше узнав. Ні, диви, як мем. Окей, все. Хтось стекло не дарив. Добре, це був зробив я. Можете даже промотати на початок, коли я тут лазив. І замітити, що воно було вставлене. А я його тільки що прямо. Ну і сюди отаку робимо стежечку. Добре, на... не один на один, а два. Ой, не сюди. Хоп, хоп, все. Ковер, не ковер. Ковер, чим вам не ковер, га? Тільки мапа я вам не скажу, де я її скачав. А хоча... Думаючи. Так, оце мені теж надо. Надо. А де ти ламаєшся? Подожди. Добре, заб'єм. Е! О. Я оці не буду ламати. Це, звісно, приколіст. Реально, ось, оцю. Оцю і оцю. І як завжди крадемо оці всі коврики, а ставимо тільки отакий один. Понімаю, що так буде красивіше, але я сюди кажу, я за це відео. Ну, може, я зараз вам скажу прям не точну точну інформацію, але я іменно на цей поверх зайду третій три рази, тільки коли захочу сюди піднятися. Тільки коли ось туди захочу піднятися, це не вважається. Всі поняли? О, є милий дім. Тепер тут можна трошечки зробити красопетно. По-перше. Опа! Дальше. Така хіба є велика картина в Майнкрафті? Капець. Капець. Капець! Боже, якщо я б таке в ніч бачив, я всрався. Ні, чесно кажу.
Боже, хоч він був і на коня. Це вже по-нашому. Хоч. Подожди. Мені кажеться, чи є. Ми можемо зробити секретну комнату. І отак ховатися. Потім пригласить когось із друзів і тут сховатися. І все. Диви, так хоп. Хоп, і все. І вже секретна комната готова. Окей, якщо, звісно, не зроблять. Так, що килимком це зроблю. Бачите? Ой. Тому ми зробимо. Чому я стою? О, походу на... Завжди. Я вже собі, походу, розвагу придумав. Хе-хе, є, це так працює. Добре. Треба зробити інтер'єр. Красивий. Бо мені цей фоксер'єр зробили красивим, а цей зробили некрасивим. Тепер мені треба ось тут провести таку ось доріжку. Так накидать. Ой. А оце все розбавлю потім жовтим. Ось так до ось цього. Ой. Один на одного поставив, мені так не потрібно. Воно так некрасиво. А тепер ось тут ось так робимо. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Тепер ось так. Ось так. Не впевнена, чи мені цих килимів хватить взагалі. А знаєте, яке я помню саме потужне оновлення? Не пам'ятаю, де я це дізнався, але пам'ятаю, що було дуже потужне оновлення. Добавили полярного ведмедя. Ні, реально. Тоді ще, мабуть, в Майнкрафт не грав. Тупо добавили полярного ведмедя. Чи ведмедя, я не знаю, правильно. Оп! Значить, в цьому ми відео будемо завершувати. З вами був Alex Gv, але стоп. Підсумовуємо. Я зробив отакий коврик чупакабри, отакі чотири картини постав, картини поставив і випустив конячок. Не, подождіть, подождіть. Я вам дещо покажу.
Тако. Коник, в тебе що, жопка велика трошки, да? До речі, хто знає, що добавлять в новому оновленні, пишіть в коментарях, що, бо я знаю, але вам не скажу. Так, закрийте очки. Угу. Дякую, що всі подивилися це відео. Це відео. Тисніть на дзвінок. Боже, що я кажу? Е, до нових зустрічей. З вами був Алекс Г. Не вмію я так ходити. З вами був Алекс Г. Та роби ж ти що. З вами був Alex Gv.